Весняний одяг. Доброго дня, діти! Прийшла весна. Сонечко підіймається на небі все вище і вище, і на вулиці стає тепліше. А як тільки стає тепліше, зимовий одяг змінюється на весняний. Весняне сонечко заглядає у віконечко, теплом зігріває, гуляти гукає. Вже не треба рукавички і зимові черевички. Я жилетку одягаю і кросівки я взуваю. Люди ховають теплий зимовий одяг, а замість нього вдягають легкі куртки, сукні, спідниці, джинси, гумові чоботи, кросівки, черевички, легкі светри та жилетки. Розумнички, зверніть увагу, як одягнені діти та дорослі на ілюстраціях. Вже немає шуб і теплих курток. Люди одягнулися в легкі вітрівки, а на ноги взули гумові чоботи, кросівки та черевики. А зараз пропоную пограти в гру «Весняний одяг». Якщо бачимо весняний одяг, плескаємо у долоньки. Один, два, три, гру почали! Будьте здорові, одягайтеся відповідно до погоди.